Ви знаєте, нам багато речей треба вчитися. Коли народжується дитинка, що вона починає навчатися? Говорити. Кричати вона і так вміє кричати. А от вже говорити, то дитинка навчається. Коли починає трошки підростати, починає навчатись ходити. Спочатку тато і мама її тримають за ручки, допомагають їй ходити. А потім дитинка починає робити сама вже певні кроки. І з кожним роком життя дитини вона щось навчається новому. Нам, дорослим, в молодому віці, в середньому, в старшому віці, чи потрібно чомусь навчатись? Чи дуже сильно ми хочемо навчатися? А тут же як хто. Ми то розуміємо, що потрібно навчатися, бо життя не стоїть на місці. Але інколи ми не хочемо щось змінювати в своєму житті, бо ми привикли жити так, як вже є. Хочу сьогодні з нами порозмірковувати на дуже таку серйозну тему, яка буде називатися «Вічне життя». Хтось зараз знов скаже, подумає, ну знов про смерть, знов про вічність. Тому читаємо тексти Божого Слова. Євангелія Матвія, 25 розділ, 30, 33 вірш і потім 46 вірш. Євангелія Матвія, 25 розділ, з 31 віршу. Коли прийде Син Людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. І 46-й. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя. Слава Богу! Коли прийде Син Людський у славі своїй? Чи ми знаємо, коли Син Людський знову другий раз прийде? Не знаємо.
Ми знаємо, коли прийде закінчення нашого життя? Не знаємо. А скажіть, будь ласка, пролунав сигнал повітряної тривоги. Хто подумав, а якщо зараз до нас щось прилетить? Були такі, які подумали? Я подумав. Я подумав. Слава Богу, що в нас мирно і спокійно. І я так сижу собі й думаю, відбій повітряної тривоги. Знову почалась. І думаю тобі, і тема ж така серйозна, вічне життя. А не дай Бог, чи дай Бог, ми вийдемо на подвір'я, і чиєсь життя обірветься. І пристала вічність. І прийшов Син Божий, Син людський, в чиєсь життя. Дивіться, Ісус Христос каже, коли прийде Син людський у своїй славі, то зберуться перед Ним усі народи і відділить одне від іншого. Праведники підуть у вічне життя, нечестиві або безбожники підуть на вічні муки. Яку б участь вибрали б ми? Вічне життя чи вічні муки? Вічне життя. Але ви знаєте, якщо говорити про вічне життя, хто піде на вічне життя? І 46-й вірш каже, праведники на вічне життя. А що ж то за людина праведник? Яка то та людина праведник? Ви можете показати мені праведника? Ісус Христос праведник. В Старому Заповіті ми читаємо, був праведний чоловік Мойсей, Ной, вибачаюсь, на нього зглянувся Господь. І Бог зберіг Ноя і все його сімейство. Був праведний чоловік Даниїл, який був чоловіком і виконував Божу волю, і Бог був до нього розположений. Був праведний Іов, який мав багато страждань, і можна перераховувати інших старозаповітніх праведників. Скажіть, дивлячись на наше життя, на життя один одного, чи ми бачимо багатьох праведників?
Не чую. Ні. Ми в кожному вбачаємо якийсь недостаток. От в кожному із нас, починаючи з мене першого, є якісь недостатки. Чому? Бо ми люди. І апостол Павло пише лист до римлян 3 розділом, 10 віршом і каже наступні слова. Як написано, немає ні одного праведного. Немає ні одного праведного, бо ми всі згрішили. Ми всі зійшли з праведних доріг. Скажіть, якщо немає ні одного праведного, то де ж тоді візьмуться праведники, які ввійдуть в вічне життя? Коли ми далі читаємо Священне Писання, Римлян, 5 розділ, 17 віршом, ми знаходимо цікавий текст. Римлян 5:17. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Коли через смерть одного, через гріх одного Адама запанував гріх у всьому людстві, то Павло пояснює, то через смерть одного, через смерть Ісуса Христа запанує праведність в житті тих людей, які повірять в Ісуса Христа, або ж то приймуть дар Божої благодаті і дар праведності. Усі грішні, але та грішна людина розуміє, що вона своїми гріхами нічого не може зробити. Вона приходить до Спасителя, приходить до Бога і вірить в правдивість Його Слова, вірить в те, що Ісус Христос прийшов оправдати і дати вічне життя. І через свою віру в Боже Слово людина отримує прощення, і людина отримує праведність Ісуса Христа. Слава Йому! Чи віримо ми в це? Дар благодаті, дар праведності. Праведники ввійдуть в життя вічне. Якщо я не повірю, що Ісус Христос є моє оправдання, Ніяке моє добре діло не зможе привести мене до спасіння. Ніяка моя добра справа не допоможе мені ввійти в Божу присутність у вічне життя. Праведність – це людина або праведна людина, людина, яка вірить в Ісуса Христа, що Він є її Спасителем. І дивіться, що далі відбувається, коли ми маємо ось таку віру в своєму серці, в своєму житті, що Ісус є нашим Спасителем. Євангелія Івана, 3 розділ, 36 віршом. Іван говорить слова Ісуса Христа. Хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуватиме на ньому. Хто вірить в Сина, хто вірить в Ісуса Христа, той має вічне життя. Давайте ми спочатку. Буде поділ усіх людей. Одні підуть на вічні муки, праведні підуть на вічне життя. Усі ми грішні. Але коли ми грішні люди починаємо вірити в Ісуса Христа, що Він є наш Спаситель, то через цю віру ми отримуємо Божу праведність в своє життя. Іван пише слова Ісуса: хто вірить, той має вічне життя. А хто не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуватиме на ньому. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ми, щоб Бог з нами судився? Чи хотіли б ми, щоб Бог нас постійно карав? Не хотіли б. Є вихід. Повірити в Ісуса Христа і примиритися з Богом. Хто вірить, той має життя вічне. І виникає цікаве питання. А що ж тоді оте життя вічне? Що таке життя вічне? І знову ж таки, євангелист Іван в 17 розділі, третім віршом ми недавно читали цей текст. Іван каже: вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, того, кого ти послав, Ісуса Христа. Що є вічне життя?
Що там написано? Щоб знати тебе, щоб знати Бога. Якщо я знаю Бога, я маю вічне життя. Але, дорогоцінні, не коли я знаю про Бога, а коли я знаю Бога. Можна багато знати про когось, але бути з ним незнайомим. Можна багато знати про якусь справу, але ту справу так і ніколи й не робити. Чи ми знаємо про Бога? Знаємо. Нам проповідують, нам співають про те, який Бог. Нам вірші розказують про те, який Бог. Але чи особисто я знайомий з Богом? Чи особисто я зустрівся з Богом в своєму житті? Знати Бога – це не просто знати про Нього, а мати з Ним стосунки, мати з Ним відносини, мати з Ним спілкування. Знати Бога – це означає слухати Його і виконувати Його волю в моєму житті, у вашому житті. Знати Бога – це означає дозволити Йому змінювати моє серце і моє життя. І тоді не тільки я, але й інші люди будуть дійсно бачити, що зі мною є Бог в моєму житті. Бо я дійсно знаю Бога. Той, хто вічне життя – це те, щоб знали Тебе єдиного і знали Сина Твого Ісуса Христа. Далі ми читаємо Післання до Римлян, 6 розділ, 23 віршом. Апостол Павло ще говорить цікаву одну думку. 6:23 Римлян. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Що таке вічне життя? Це дар Божої благодаті. Це Божий дар в твоє й моє життя. Перше, це коли нам треба познайомитись з Богом. Нам треба мати зустріч із Ним. Але другий момент – це те, що Бог дає нам безкоштовно. Бо за цей дар благодаті, дар вічного життя була заплачена ціна. Це жертва Божого Сина Ісуса. Це Його муки, страждання, розп'яття на Голгофі. Для чого це все? Для того, щоб дарувати тобі і мені, дорогий друже, вічне життя.
Вічність, яка не буде мати обмежень, вічність, яка не буде мати закінчення. Наше життя тимчасове. І вівторок ми слухали проповідь про те, що життя – це підготовка до вічності. І маючи життя, ми маємо встигнути зустрітися з Богом. Маючи життя, ми маємо встигнути покаятися, примиритися з Ним. Маючи життя, ми маємо встигнути послужити один одному, послужити ближньому, виконати волю Божу. І маючи життя, ми маємо встигнути підготуватись до вічності. Але життя на землі тимчасове. Є вічність, є Божий дар, життя вічного, яке Бог пропонує тобі і мені. Скажіть, будь ласка, коли нам будуть давати якісь подарунки, ми будемо казати: ні-ні, мені не потрібно. Віддайте іншому. Чи коли нам щось дають, ми з радістю це беремо. Уявіть, Бог пропонує тобі життя вічне. Бог пропонує тобі спасіння і прощення гріхів. А ми думаємо, варто прийняти, чи, можливо, відмовитись, а можливо, ми ще встигнемо. Але ми не знаємо, дорогоцінні. Сьогодні Господь ще нас кличе. Сьогодні для нас проповідується Євангелія. Чи буде завтра проповідуватись Євангелія, я не знаю. Чи завтра буде ще битися серце в моїх грудях, я не знаю. Але сьогодні є Божий дар праведності, який Бог пропонує кожному, хто повірить в ім'я Ісуса Христа, як свого Спасителя. Третій момент, Євангелія Івана, 11 розділ, 25 віршом. Ісус каже, та Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Вічне життя – це життя навіть після смерті. Ісус сказав їй: хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. Якщо я вірю в Ісуса Христа, то смерть – це тільки двері до вічності. Смерть – це тільки знову зустріч з моїм Господом і з моїм Спасителем. Бо я вірю в вічне життя, я вірю в Ісуса, я вірю в мого Спасителя, я вірю в Божу благодать і в цей дар праведності, який Він дав мені, не через мої діла і вчинки.
А через те, що я повірив Ісусу, і Бог приймає мене і дає мені свою праведність, і приготовив своє царство, приготовив вічне життя, життя з Ісусом після смерті. Хтось скаже, мені аби добре на цій землі пожити. Ми можемо отримати певну миттєву насолоду в цьому житті. 50, 70, 90 років. А далі? А далі вічність, без кінця і краю. Перше післання Івана, перший розділ, другий розділ. Перший Івана, другий розділ, 25 віршом. Знову ж євангелист Іван каже, і ось обітниця, яку він сам нам пообіцяв, вічне життя. Вічне життя – це Божа обіцянка своїм дітям. Інколи ми, люди, щось обіцяємо нашим дітям, і ми, як батьки, ми не завжди можемо це виконати. Але діти приходять і кажуть, тато, мамо, а ви обіцяли. Тато, мамо, пам'ятаєте, ви обіцяли. І нам інколи не по собі від наших обіцянок, ми стараємося виконати те, що ми обіцяли своїм дітям. Інколи, да, ми можемо махнути рукою і сказати, та, все, забудь. Колись люди казали, обіцянка цяцянка, а комусь радість. Але Бог, Він не шутить з людьми. Його обітниці, вони є правдиві. Його обітниці, вони є вірні. І якщо Він пообіцяв дарувати тобі й мені вічне життя в Божій присутності, в Його славі, то Він виконає свою обітницю. Але чи ти будеш вірити в це? Чи, можливо, ти відмовишся від цієї обіцянки? Ти відмовишся від Божого дару? Ти відмовишся від того, щоб пізнавати Бога? Це все в нашому праві, це все в нашій волі. І останній текст Божого Слова, ми зараз будемо молитися. Ісус каже, Євангеліє Івана 3,16, відомий текст. Бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Так бо Бог полюбив, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто повірить, не загинув, але мав життя вічне.
І це твоє і моє право, вічне життя. Це твій і мій вибір, який потрібно зробити свідомо в моєму житті. Я буду в Божому царстві вічно. Чи, можливо, Бог мені скаже: відійди на ліву сторону, я не знаю тебе. Ти не хотів мати зустріч зі мною. Ти не хотів слідувати моїй волі. Ти не хотів зі мною мати спілкування. Ти не хотів, щоб я змінював твоє серце і твоє життя. А я був близько біля тебе. Кожного дня я піклувався про тебе. Я посилав тобі потрібних людей в твоє життя. А ти був так сильно зайнятий. Ти біг, ти був зайнятий своїми справами, і в тебе не знаходилось часу для мене. Вічне життя – це вибір кожного із нас, і це свідомий вибір. Це свідомий вибір, який ми маємо зробити одного разу. Вічне життя – це Божий дар, який Бог пропонує. Візьми, дорогий друже, ось цей подарунок, прощення гріхів, праведність Божу. Візьми цей дар в своє життя. Але люди не спішать брати. Люди хтось нехтують, хтось відмовляється. Життя одного разу у всіх закінчиться. Але тільки в тих, які примирились з Ісусом, тільки в тих, які повірили, буде життя після смерті, в радості, без горя і сліз. Бо там, в Божому царстві, Писання каже, обітриться кожна сльоза, прийде потіха в твоє життя, прийде нагорода і благословіння. Тому, дорогоцінні, хай Господь благословить кожного із нас. Серйозно задуматися. Життя так швидко проминає, час так швидко пролітає, роки так швидко пролітають. А вічне життя – це твій і мій вибір. Брат, сестра, кум, сват не зроблять вибір за мене. І те, що хтось говорить, що там після смерті можна буде молитися, відмолити, дорогоцінні, це обман. Ніхто після смерті не отримає милості. Тільки тут, поки ти живеш, ти можеш вибрати вічне життя з Богом або вічні муки без Бога.
Це мій і ваш вибір. Тому нехай Господь благословить усіх вас. Чому ми говоримо на ці теми? Бо це дуже серйозні теми. І вибір за нами, дорогоцінні. Життя швидко пролітає, час швидко пролітає. І одного разу Бог спитає мене, як служителя: Ігор, а чи ти говорив на всі теми? Чи ти проповідував про мою ласку, любов? Чи ти проповідував про те життя вічне, яке я хочу пропонувати людям? І коли я буду там перед Богом, я скажу: Боже, я старався це з любов'ю робити. Боже, я це зробив. Але люди, хтось прийняв, а хтось сказав: ні, ми не хочемо цього дару. Боже, не з мене буде питання спрос. Це люди зробили свій вибір. Та як одного разу люди зробили вибір, що буде з Ісусом Христом. Всі кричали: хай буде розп'ятий. Його кров на нас і на дітях наших. Ісус пішов на розп'яття. Але ті, хто кричали, вони потім били себе в груди, вони просили прощення, але діло було зроблено. Сьогодні твоє і моє життя, воно продовжується. Бог пропонує прийняти вічне життя, прийняти цей дар благодаті, прийняти дар праведності. Що ти скажеш сьогодні Богові в своїй молитві? Ти скажеш так, чи ти просто мовчки підеш знову займатися своїми справами? Рішення за кожним із нас. Піднімемось для молитви. Амінь. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за чудову милість. Ми дякуємо Тобі, що Євангеліє проповідується. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в наше життя і Ти нас не відкинув, Господи. А Ти любиш нас і милуєш, і пропонуєш нам це вічне життя в Ісусі Христі. Я прошу Тебе, Боже, благослови нас усіх, слухачів Твого Слова, хто знаходиться в цьому залі, хто дивиться нас в онлайн-трансляції. Боже, благослови, щоб нам зробити цей правильний, свідомий вибір, де ми будемо вічність проводити з Тобою в Твоєму царстві, чи, можливо, без Тебе, Господи. Сьогодні двері спасіння відкриті. Сьогодні голос любові Твоєї, він знову лунає до кожного із нас, щоб ми поспішили зустрітись з Тобою і примиритись з Тобою, Боже, знайти Тебе і служити Тобі. Благослови, благослови, щоб нам прийняти тверде рішення, слідувати за Тобою. А Ти Бог, який не залишаєш, Ти Бог, який підтримуєш і даєш Твою милість і допомогу. Ми молимо Тебе, Отче, благослови, благослови усіх нас і будь надалі із нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.